Буквально на днях у нас на каналі вийшов детальний огляд Samsung Viewfinity S9, де я з точки зору професійного дизайнера поділилася враженням від знайомства з цим монітором. Однак, щоб не затягувати це відео, я вирішила розповісти про мультимедійні можливості в окремому ролику. Тут ми спокійно і про ігри поговоримо, і про можливості підключення консолей, і подивимося, що взагалі може запропонувати професійний монітор з Tizen OS в плані дозвілля. Мене звати Анастасія, ви на каналі Keddr.com, а це мій досвід у використанні Samsung Viewfinity S9 у якості монітора для розваг і відпочинку. До речі, це відео виходить за підтримки компанії Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Насправді, перше, що прийшло мені в голову, коли я побачила 27-дюймовий IPS-дисплей з роздільною здатністю 5К, треба запустити якусь гру на максималках. Бо з такою плотністю пікселів картинка має бути просто неймовірною. І це дійсно була топова ідея, бо які там фотошопи і інші робочі задачі, коли перед тобою твій улюблений проект такій деталізації. Завдяки високій контрастності, точності передачі кольорів і яскравості в 600 ніт виглядає це дійство надзвичайно насичено і реалістично. Зрозуміло, що для нормальної частоти кадрів такій роздільній здатності треба мати доволі потужну систему. Та й частоти оновлення 60 Гц буде недостатньо для чогось кіберспортивного. Проте сюжетні проекти, як та RDR 2, просто зачаровують деталізацію, і сотні FPS чи висока частота оновлення тобі тут точно не потрібні. А от чого трошки не вистачає, так це підтримки адаптивної синхронізації VRR. Це призводить до ривків зображення при нерівному FPS, і якщо у вас є можливість залочити фреймрейт чи вімкнути вертикальну синхронізацію на вашому ПК, краще так і зробити. З підключенням десктопу чи ігрового ноутбуку до S9 не повинно бути ніяких проблем. Треба лише мати гарне залізо. Проте обмежений набір портів накладає деякі особливості з використанням інших пристроїв, що не мають Thunderbolt чи DisplayPort. Наприклад, для підключення консолі вам треба буде придбати адаптер з HDMI на Type-C і не перший, який ви знайдете в інтернетах, а саме активний адаптер. І навіть тоді можуть виникати проблеми в налаштуванні роздільної здатності з обмеженням на відмітці 1440p і не вище. Так що треба буде трохи поекспериментувати з адаптерами або подивитися в сторону HDMI to Mini DisplayPort варіантів, щоб досягти бажаного результату. Тим не менш, Viewfinity S9 підтримує HDR, і він також без проблем працює на консолях. Так що хай роздільна здатність не максимальна і треба трохи погратися з підключенням, все ж грати з геймпадом в руках і отримувати насолоду від картинки реально. Із цікавих речей, котрі можна підключити без усяких забав з адаптерами, останній iPhone або Android з підтримкою зображення виводу по Type-C. З виходом повноцінних AAA проєктів на мобільні платформи, використання свого телефону в якості ігрової консолі вже не здається чимось дивним. Головне – подумати про забезпечення адекватного охолодження і вперед. В залежності від можливості вашого пристрою роздільна здатність буде досягати 4К 60 Гц з підтримкою HDR, а у випадку використання iPad Pro можете розраховувати на нативні 5К. Зрозуміло, що пристрої ще не в змозі забезпечити максимальну кількість графіки в іграх зі старших платформ, але круто мати можливість після роботи пограти в щось на великому екрані, використовуючи смартфон. Взявши геймпад в руки, розуміння, що я граю з мобільного, зовсім не було. Якщо ж у вас iPhone з Lightning, то, по-перше, треба буде зібрати цілий потяг з перехідників. З Lightning на HDMI, який іноді потребує зовнішнього живлення. Потім з HDMI на Type-C, і тільки після цього підключати це все по Type-C до монітора. А по-друге, вивід зображення буде обмежений 1080p, що дорівнює якості, яку отримуємо по бездротовому підключенні AirPlay. Так що, як на мене, вигадувати щось в такому випадку не варто, бо легше просто кастити зображення на S9 без дротів. Те ж саме можу сказати про Android-смартфони без підтримки відеовиходу по Type-C. Viewfinity S9 підтримує Miracast, який забезпечує роздільну здатність до 1080p. І ви можете транслювати як свої фотографії, так і геймплей якоїсь гри, а можете взагалі вімкнути кіноху і дивитися на великому екрані. Проте останнє все ж комфортніше робити без використання додаткових пристроїв прямо на самому моніторі. Бо по факту перед нами не просто професійний екран для дизайнерів чи відеомейкерів, а ще й Smart TV на базі Tizen OS. Останнє надає доступ до широкого спектру потокових сервісів та додатків безпосередньо з монітора. Хочеш щось подивитися онлайн? Є окремі аплікухи найпопулярніших сервісів, такі як Netflix, Disney+, Apple TV, Spotify, YouTube та інші. Вони дозволяють дивитися щось нове в 4К з HDR. Не знайшов потрібний контент там? Є вбудований браузер, що дозволяє як виконувати базові робочі завдання, так і подивитися щось онлайн. Але, як на мене, найкращим варіантом буде використання Plex, бо, маючи таку високоякісну панель перед очима, не можна не подивитися улюблені фільми в максимальній якості з вашого домашнього серверу. Якщо великої бібліотеки фільмів у вас немає, ніхто не забороняє підключити накопичувач з потрібним вам контентом у 4К і насолодитись, без типового потокового стиснення, яке все ж присутнє в популярних онлайн-кінотеатрах. Монітор спокійно реагує на важкі файли в 4К якості і підтягує субтитри, якщо вони є. Єдине, вам також знадобиться адаптер з Type-C на звичайний USB для підключення зовнішніх накопичувачів. До речі, монітор адекватно працює з адаптерами Type-C Ethernet та Type-C Mini-Jack, що дозволяє і швидкий інтернет по дроту під'єднати, і якісну аудіосистему. Знайшовши ідеальний варіант перегляду для себе, можна просто насолоджуватись переглядом, не переймаючись за якість картинки, бо ви дивитеся кіно не на звичайному телевізорі, а на дуже якісній і відкаліброваній панелі. Наче все, про що я вам сьогодні розповіла, може здатися трохи складним і дивним, адже для будь-якої конкретної задачі, як то ігри чи фільми, можна знайти більш підходящий варіант з більшою кількістю об'ємів, з частотою оновлення 140 або 240 Гц і за менші гроші. Але поєднання саме такого монітору, роздільної здатності 5К, якості кольоропередачі та смарт-можливостей на ринку особливої немає. Мені дійсно було цікаво подивитися, наскільки універсальним може бути Samsung Viewfinity S9 в реальному житті, крім виконання якихось робочих задач. І можу сказати, що Viewfinity S9 з Tizen OS надає доволі цікавий досвід смарт-дисплею, поєднуючи функціональність звичайного монітора з можливостями Smart TV. Так, є деякі особливості і обмеження, але маючи невеликий простір і бажаючи придбати універсальний безкомпромісний робочий монітор з 5К, який ще й може розважати після робочого дня, Viewfinity S9 стає вельми цікавим варіантом. Так як в мене була можливість покористуватися ним доволі великий проміжок часу, Я подумала, чому б не поділитися своїм типовим workflow, який в мене з'явився за час використання S9 в якості основного монітору. Так що в наступному відео я продемонструю деякі креативні проекти, над якими працюю зараз, і поділюся, чи дійсно роздільна здатність 5К настільки впливає на роботу дизайнера, як про те розповідають в інтернетах. Всім дякую за перегляд, протискайте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші нові випуски. Па-па!